Хта, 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 хта.
Учні, хто знає, як по-англійськи буде Faster Rap? Господи, ви всі знаєте? А ну, Рості, мені здається, ти правильно відповів на моє питання. Як по-англійськи переводиться Faster Rap? Переведи на українську. Faster
Faster rap.
Швидкий реп, і це точно.
Yes!
Молодець! Правильно! 12 тобі.
Іграй!
Пішов на швидкий реп і буде тобі.
Faster rap.
Ти швидкий реп і буде тобі.
Faster rap.
Ти хоч скільки рецепт писав, скільки часу в нього вклав. Ти теж не представляєш, ти теж його це не вкладаєш. Ти за скільки раз ти писав, скільки я часу в нього вклав.
Faster rap.
Не представляєш, ти собі не уявляєш. Ти просто говориш бла-бла-бла, а це виходить на дурня.
Do you like faster rap? Faster rap, швидкий реп, швидкий реп.
Скільки я писав, скільки я в нього шукав.
Faster rap. Faster rap.
Всі хочуть мир, все буде добре. Я вас переконаю, буде мир, буде все добре, буде все Економіка буде, усе буде.
Добре.
Very fast rap.
Я не знаю, що гривня долар переживе, я не пам'ятаю, що можливо долар переживе, я не пам'ятаю, що у мене чому, я взагалі не пам'ятаю, що вона буде. Воно велике, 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 велике проблема. Що це проблема? Гроші не щастя. За гроші щастя не купиш.
Гроші.
Здоров'я може купити якось, а щастя ти за гроші просто не купиш.
Гроші.
На швидкий реп і буде
Гроші.
Швидкий реп.
Ти хотів цей швидкий реп і буде тобі швидкий реп, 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 реп.
Граєм, іграєм, хлопці.
Тривога задолбала, просто мовчала, просто не стала. Тривога, тривога лежить, розповідає, укриття. Пуста тривога вже достала, як можна. Господи, господи, тривога. Роби успішні, все у нас успішно, все. Все.
Very fast rap, very fast rap, do you like fast rap?
Все, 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 ідеально, все добре.
Do you like fast rap, very fast rap?
Ідеально, так, все добре.
Yes.
6 хвилин, пісня.
Пісня 6 хвилин.
Yes.
Пісня 6 хвилин.
Пісня, пісня 6 хвилин.
Yes.
Я вже соліст.
Я не соліст.
Я
Ліст.
Я Я не гітарист, я соліст.
Гітарист.
А гітарист десь там і заміняє.
Я не гітарист.
Соліст, я не гітарист, ти не соліст, ти не гітарист. Я соліст, ти не соліст.
Артем, гітарист.
Гітарист.
Так.
А, гітарист десь не там. Я вам не гітарист, я вам соліст. Добрий день, student. Добрий день, student. Hello. Teacher, hello.
Teacher.
Teacher. Teacher. Teacher. You like this rap?
Yes.
You like this rap?
Yes.
Faster rap is good. Faster rap is good. What faster rap?
My faster rap.
Very good. Faster rap.
На швидкий реп і буде тобі faster rap. Ти хотів цей швидкий реп і буде
Тобі швидкий реп.
Ти даже собі не представляєш, коли він буде після 6 хвилин.
Пісня, пісня 6 хвилин. Yes. Пісня 6.
Ти такий маленький, ти такий маленький, А може й великий.
6 хвилин. Я ж
Не знаю.
Але ти про собі не вкладаєш, скільки я його писав, скільки скільки я його любив, скільки я його писав.
Скільки часу я вклав. Ти.
На небі сім веселок, веселок і сім кольорів.
Кольорів.
Скільки кольорів веселок?
Сім.
Пі пе пе пере пере пе пере пе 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 пе. Він такий, як всі, всі люди різні, кожен людина по-різному, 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 по-різному. Ти хотів цей швидкий реп. І буде
Не тобі швидкий реп, реп.
Він буде
Через раз. Раз, два, три.
Скільки я записав, скільки часу не вклав, скільки я його любив, скільки я писав, скільки часу не вклав, скільки я його любив, скільки я його писав, я собі не представляєш, хіба, скільки я його писав, скільки часу не вклав, скільки я його любив, скільки я його писав. Реально, на веселці сім кольорів, сім веселок на небі, веселки сім кольорів, всі хочуть, щоб був мир, всі хочуть, щоб був мир, мир, всі хочуть, щоб був мир. Україна переможе, все буде добре, буде мир, буде все добре, буде все ідеально, все буде, буде мир.
Так.
Все просто прекрасно, в мене є друзі, в мене є успіх, успіх, в мене успішні, в мене є друзі, в мене є все найкраще.
Так. Так.
І це був і ще що почув швидкий реп.
Швидкий реп — це класно, швидкий реп то святе. Швидкий реп всі люблять, і він тепер популярний. This good faster rap, I like faster rap, you like faster rap. Ти перший почув швидкий реп, і ти дуже любиш швидкий реп. Наверно, що зайшов сюди, бо ти хотів почути швидкий реп, бо це дуже крутий швидкий реп. Швидкий реп, швидкий реп. Хтось грає на гітарі, хтось співає, хтось барабанщик. Ти перший був і почув швидкий реп, ти перший хотів, і ти почув цей швидкий реп.